Значить, взяв собі водичку, взяв систему, щоб надіти, кульок з іншими дисками, акумулятори, це все на возик. Їхати тут недалеко. Інженери Енхеля в шокі, що я сюди такий диск поставив. Випробуємо заодно електричну цю штуку. І мені дуже цікаво оцей диск. Дивіться, який тут зуб. Бачите, да? Ну, це дуже класна така штука. І зараз попробуємо, як воно ж косить. Не хочу бовтатися ото з тим бензином, масло. Ото. Це мені тут небагато, так що, шановне панство, доїхав. От, а тут такий є шматочок біля дороги. От, ну тут, мабуть, ширина метра три-чотири і отако вздовж, ну, метрів тридцять. Зараз оцим диском попробуємо, як воно лупить, от, і взагалі, чи воно сюди придатно. Якщо не придатно, то викидаємо, ставимо інший диск. Вітає канал Майстерня. Значить, сьогодні що ми будемо робити? Ну, треба трошки покосити траву. Ось є диск Камберг двісті тридцять двадцять п'ять і чотири двадцять шість Т, п'ятсот чотири нуль шістнадцять його шифр. Знайшов я його по вартості сто сімдесят п'ять гривень. Але тут дуже цікавий такий зуб, який називається грізлі. Оце грізлі, воно має його гризти. Колеги, по акумуляторам, значить, беру з собою дві четверочки заряджені і беру восьмерку також заряджена. Ось показує сто відсотків. От оцім будемо косити, якщо не вистачить, ну тоді або перезарядимо, або візьмемо менші. От, е, на рахунок того, як вони тримають, ну побачите тоді далі в відео, скільки можна буде викосити на одному акумуляторі. І оці кромки, вони якось так заточені ось сюди. От, дуже цікаво, що воно буде його якось зрізати, напрямок руху також вказаний. От, я не знаю, що буде краще, чи цей, чи цей. Колеги, власне, чим будемо косити? Акумуляторний тример, от, відомої фірми на Енхель починається, на Енхель закінчується. Значить, ручечка з кнопочкою тут, тут все як гаразд. Він трошки важкуватий, десь приблизно сім кілограм, плюс акумулятори. От, тобто для нього вже треба система, в комплекті вона була в наявності. До речі, дуже зручна, легка і мені подобається. Значить, чіпляємо тоді на цей диск, цей диск на цю косарочку. От, потужність тут не дуже велика. Оце якраз буде цікаво подивитися, як же воно буде косити. Так, ну що, друзі, пробуємо зараз оцим диском. Тут таке і бур'ян, і лахміття всяке. От, включаємо.
Так. Пробуємо, друзі, потихеньку. А, вибиває. Вибиває, важко йому. Непонятно, защита срабатує. Ну хай срабатує. Зараз інший поставимо. Може, воно на такій вазі не працює. Акумулятор зняв. А тут фіксатор є такий. Щас. Головне гайку не загубити. І шайбу. Бо гайка унікальна і чомусь закручується тут вправо. Не все як у людей. Так. Це на бензопилу піде. Пробуємо тоді оцей. Крутиться воно сюди. Надягаємо. Може, йому шайба не сподобалась чи що. Чи куди. Маса диска, мабуть, перевищує дозволену на цей тример. Піде на бензинову штуку. І ми його попробуємо також. Зальємо бензо. Тут є де розважатися. Не прижала. Що таке? Угу. Вибиває. Значить, на такі диски воно важке, но воно не хоче косити. Но у нас с собой было. У нас с собой була вот така штука. Значить, зараз ставимо і з нею стопудово косила. Вона легше набагато. Та й штатний пропілятор у нього легенький. Може, йому маса не подобається. Тут однаково на який бік його вставлять. От. А може, щось з косою. Коротше, підемо візьмемо бензинову, якщо. Да, не все так просто в этой жизни.
Так. Есть. А така надежда була, що він буде косити на обичні диски. Не хоче, ну і не надо. Беремо таке, ставимо, ставимо шайбу, ставимо цю штуку. Він виходить в захист і тоді відбиває, вимикається. І що ж йому там не подобається. Зараз наче нормально. Да, конечно. На такій системі, як то воно непонятно. Надо було дома попробовать, а не виїхати в поле і в полі пробувати. Ну що, косить, тільки трохи вібрація є. Ну, зараз на цьому попробуємо. Далі проекспериментуємо з тими зубатими дисками. Окей, пробуємо. Може, там маса велика, що шайба стояла тут, воно не бере. Ну от вібрація. Это не есть good. От, якщо що, то тоді перейдемо на інший.
Ні. Оцей був плоский краще. Та ну нафіг. Вібрація розбиває. Я не хочу так косити. Зараз візьмемо штатний його вентилятор маленький. На штатному вентиляторі покосим, а тоді вже щось на бензинову буду думати, чи що. Короче, да, интересно, все очень интересно. Що на бензинової воно у мене молотіло, то що надо. Ну там так гуде мотор, що ви і не чуєте, що воно. Власне, этот. Може, надо балансировать цю от штуку. Сейчас ще пробую той обичний диск. Якщо не заводиться, значить не заводиться. Маса. Я так думаю, що йому маса не до вподоби. А може, фіг його знає. Може, у них сьогодні вихідний. А, вчать. П'ятниця, хлоп'ятниця. Ну, зараз зажимаю цей диск. Без отої усиленої шайби. Затисну. Ну от, зробили, що воно вправо крутиться. Ну, хай крутиться вправо. Зараз. Ну, що воно покаже? А ну-ка. Ага. І став. Да. Електроніка уходить в защиту і не хоче. Не хоче. Ну, не хоче, то не хоче. Ставимо маленький. Оце з ним ішов у комплекті. Він трохи притупився, звичайно. Ну, ми зараз його поставимо тоді такою більш гострою стороною. Вот, а з чим будемо розбиратися? Це треба тоненький такий диск шукати. Я знаю. Інженери Енхеля в шокі, що я сюди такий диск поставив. Та нехо не надо. Піде на бензину. А там ми вже попробуємо. Правильно?
Да. Якось воно враховує масу, інерцію. Так, гострою стороною сюди надо. Так, вон ця гостріша. Зажметься. Зажметься, не зажметься. Ах. Вже і жарко стає. Коса висохла. Ну, я цим зараз позбиваю. А там продовжимо експерименти на бензоштуках. Значить, надо той вентилятор обрізати на коротшу і на легшу, поміряти масу цього і поміряти масу того вентилятора, і на вентиляторі зробити таку ж саму масу. І хай попробує не косити. Так, ну що, пробуємо на штатному вентиляторі. Що воно покаже? Все чотенько. Це маленький пропіляторчик у нього. Надо тоді поміряти масу і буде відомо, що куди тулить. Тому що ідея така, що зараз я причеплю. Ідея така, що не завжди є можливість це заводить бензиново, все там мало часу, треба вийти, хопа, швиденько. От. Ну от воно тихенько працює на цій штуці, так що зараз спробуємо, косимо. Гострішою стороною я надів. Так, соточка на акумуляторі, е, п'ять ампер там, великий акумулятор. Пробуємо це влупити зараз. Ну що, берет. Везде берет. Маленьким диском ця вся фігня летить в лице, воно пильне. От, так що зараз отако пробуємо і погнали.
Так. Значить, друзі, дивимося, що на акумуляторі у нас тут сорок чотири відсотки показує. Ну, от. Значить, оця штученька, ну, міцно тримається. Так, зажав. Мотор тепленький. Треба дати йому покурити. Так. Ну і косару також дати покурити трошки. Зараз тоді водички. Всім смачного. Ваше здоров'я. Так. Ну, там небагато залишилось. М. Я це поки косив, подумав взяти оцю штуку, обрізати неї по такій же самій масі, як той у нас. От. Значить, збалансувати його, там може треба десь отвір, щоб він був збалансований. І тут такі зубчики. Косило воно на бензокосі чудесно. Тобто треба тільки підстроїтися під е, оцей електричний тример. Ну, от. Тобто штука хороша, але не для великих дисків. Не катять там великі диски. От, хотів я зразу влупити їм. Там був е, оцей чарівний енхель на два акумулятори, але там уже зовсім інша вартість і він важчий. Тобто, в мене є вже бензокоса, мені не треба повторювати на акумуляторі. Те ж саме. <clears throat> От, так що жарко робиться, треба докосити та йти додому. Єдине, що мене радує, що це не бовтаться з бензином. Тобто по весу там ще є маленький легенький тример, так, де вам треба ходити косити. А це таке вже вийти. Отаку діляночку. <clears throat> Отаку діляночку можна скосити. От, і, і все буде гаразд. Ну що, лупимо далі тоді. Так, залишився ще шматочок оцей. Зараз я з того боку зайду туди до горіха. От, ну і, пожалуй, все. От, так що, в принципі, диск цей робочий, треба його заточити. От, подивитися, що є аналогічно по масі, і далі тоді працювати.
От, може, його трошки вище треба було підняти. От. Можна, звичайно, трошки відрегулювати. От щоб воно було якби сюди. От, ну, в принципі, ось, дивіться, бачите, коса сама є, там трошки важкуватий акумулятор. Сама косить, тільки кнопку тримай. Дивіться, перший акумуль я розрядив, далі він вже не бере. Так, що тут у нас? По нулям. Оце я стільки викосив, власне, це цим великим акумулем. От, зараз поставимо четверку. От, тобто в кінці він уже такий трошки дохлий був. От. Ну, ну він ще косив до останнього. До останнього подиху. От зараз вам покажу. Ось. Оце акумуль товстенький. От, до нуля він висадився. Оце я їм стільки прокосив. Тобто діляночка там, ну, три метри десь на, на тридцять чи на двадцять п'ять. Рулеткою не міряв. Ставлю четверку заряджену. От. Трошки перепочину. Ну і далі. Заєць там ще ховається. Зрозуміло. Да? Ваше здоров'я. Будьмо. А, тепло сьогодні. Опар пішов. Калюжі висихають, все висихає. Спас, да, готов рукавички про запас. Скоро холодно буде вже. Все зроблено, надійно. Тоді гаєчку тут руками закручуємо. О, і крутить уже. Заряджена четвірочка. Пішов я зайця виганяти. Заєць виганяється. О, і тягне хорошо таке. На свіженькому акумуляторі.
Є перемога. Перемога, друзі. Всіх вітаю. Скосили. Ну, так що все чудово. Маленьким трикутничком з тими дисками тоді розберемося, що там куди. От. Так що все гаразд. Ну що, всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі в наступних випусках. Там на бензоінструмент поставимо тоді ті диски, покосимо і в наступних серіях будете дивитися. Підпишіться на канал, щоб наступні серії у вас були. Всім бажаю міцного здоров'я. До побачення, до наступних зустрічей.